Героям країни, воїнам світла, захисникам України, всім тим, що життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край нас захистити. Гвардійців, патріотів не взломити.
Спасибі, воїни мої, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви ще живі. Спасибі, ангели мої.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя і до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
За нашу рідну країну, що зберегли за всі віки, низький уклін, тричі слава, українські захисники.
Позитивного настрою і великих перемог!
Вітаємо!